Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю: був один багатий чоловік і мав управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його і каже: Що я про тебе чую? Дай звіт про своє управління, бо ти не можеш більше управляти. І почав управитель міркувати: Що мені робити? Мій пан відбирає у мене управління. Копати землю сил не маю, просити соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли скине мене з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім боржників свого пана і мовив до першого: Скільки ти повинен панові моєму? 100 мір оливи, відповів той. Сказав до нього: Візьми твою розписку, сядь і напиши швидко 50. Потім до другого промовив: Ти скільки винен? 100 корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, що той учинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. І я кажу вам: робіть собі друзів мамоною неправедного, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні.